Жінки-лідерки світу зустрілись у Вашингтоні. Серед них і вінничанки. Масова бійка у Вінниці серед дня. Подробиці інциденту. Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Українським студентам, які стали вимушеними переселенцями через повномасштабну війну, значно покращили умови навчання. Відтепер гроші на здобуття освіти у вишах їм шукати не доведеться. Відповідне рішення ухвалив український уряд. Детальніше про зміни розповіла Наталія Заболотна, перший заступник начальника обласної військової адміністрації.
Насамперед я хочу пояснити, що це нововведення Кабінету міністрів України стосується не лише внутрішньо переміщених осіб, а хочу акцентувати увагу, що це також стосується тих осіб, які проживають на тимчасово окупованій Російською Федерацією території або на території тих територіальних громад, що розташовані в районі проведення воєнних або бойових дій. Тому це нововведення стосується, окрім внутрішньо переміщених осіб та тих осіб, що я зазначила, також ще трьох категорій. Перша категорія, власне, це діти або особи віком до 23 років з їх числа наших загиблих, померлих героїв України, які, власне, визначені статтею 10-1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Друга та третя категорія осіб – це, власне, учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни відповідно до зазначеного мною вище закону. І третя категорія – це діти учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. Власне, що ж потрібно для переведення осіб, якщо вони потрапляють до однієї з цих чотирьох категорій? Потрібно насамперед письмово звернутися у довільній формі, наголошую на цьому, що немає якоїсь певної заяви, до керівника закладу освіти, в якому вони навчаються, та мають до неї додати певні документи в залежності від категорії. Якщо це перша категорія, нагадую, що це діти або особи з їх числа наших загиблих, вони повинні додати до 1 березня 2023 року посвідчення члена сім'ї встановленого зразка, Або посвідчення сім'ї, члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України. Різниця між першим і другим документом, що другий документ – це, власне, нове посвідчення. Тому якщо в дитини було посвідчення старого зразка, то такі документи приймаються до 1 березня 2023 року, а також свідоцтво про народження дитини. Друга та третя категорія, нагадаю, що це учасники бойових дій та особи з інвалідністю та їх діти, мають подати посвідчення учасника бойових дій або посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, або електронне посвідчення ветерана, або довідку про участь особи у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, батька або матері, за умови пред'явлення посвідчення протягом 6 місяців після його отримання. Для дітей, це третя категорія, необхідно ще додати свідоцтво про народження. Що ж стосується внутрішньо переміщених осіб або тих осіб, які проживають на тимчасово окупованій Російською Федерацією території або на території тих громад, де ведуться активні бойові воєнні дії, необхідно додати витяг з реєстру територіальної громади, який підтверджує відомості про місце проживання перебування особи або інформацію про відсутність таких відомостей станом на 24 лютого 2022 року, або витяг з реєстру територіальної громади, який містить інформацію про задеклароване чи зареєстроване місце проживання, перебування, про зняття із задекларованого, зареєстрованого місця проживання, перебування на підставі відомостей, що містяться у відомчій інформаційній системі Державної міграційної служби, які надійшли від органів реєстрації на дату формування такого витягу. У разі, коли витяг з реєстру територіальної громади містить інформацію про відсутність зазначених відомостей або місце проживання особи знято із задекларованого зареєстрованого місця проживання перебування до 24 лютого 2022 року, документом, що підтверджує право на переведення на навчання за державним замовленням, може бути документ про освіту, здобуту у відповідний період часу в закладі освіти, який розташований на території визначених територіальних громад. Хочу сказати, що переведення здійснюється не за рахунок новостворених місць, це вакантні або вивільнені місця державного замовлення, невикористані такі місця, або ж за рахунок збільшення обсягу державного замовлення. І хочу наголосити, що є окремі нюанси цієї процедури. По-перше, цей порядок стосується студентів, які вступили до закладів вищої або фахової передвищої освіти до 2021 року включно. Також на тій спеціальності, формі навчання, на якій навчається студент-пільговик, повинне бути державне замовлення.
Порядком цим можуть скористатися студенти, які при зарахуванні не користувалися відповідними пільгами, які визначені для цих чотирьох категорій. Переведення стосується студентів, які здобувають освіту за освітнім рівнем бакалавра або магістра вперше. Також порядок не передбачає автоматичне переведення, він визначає механізм і інколи процедура потребуватиме певного часу для її вирішення.
Жінки-лідерки світу зустрілись у Вашингтоні, щоб підтримати Україну та її боротьбу проти агресора РФ. Серед учасників робочої групи були і представники Міжнародного клубу успішних жінок. Значною частиною форуму був захід на підтримку України та українського народу, а також іранських жінок. З нами на зв'язку Людмила Станіславенко, депутатка обласної ради, голова Вищої ради Міжнародного клубу успішних жінок. Пані Людмило, мої вітання.
Доброго дня, доброго дня. Рада вітати.
Розкажіть, будь ласка, про вашу поїздку у Вашингтон. Яка була головна мета поїздки?
На запрошення Хіларі Клінтон ми з українською делегацією, з моїми колежанками з клубу успішних жінок, українками, представницями Казахстану, а також Грузії, відвідали Вашингтон, відвідали і мали змогу бути на глобальному міжнародному форумі. Саме організація Vital Voices, вона є тією організацією, яка підтримує жінок-лідерок в усьому світі. Значною частиною на цьому форумі було представлення української делегації, було представлення жінок Ірану, і велика частина форуму була присвячена саме нам. Ми підтримали нашу делегацію, яка була нагороджена на даному форумі, і дуже вдячні за запрошення, тому що усі жінки, які впливають на світові процеси, стоячи вітали Україну, і Хіларі Клінтон сказала дуже таку яскраву промову на нашу підтримку, і ми навзаєм, звісно, підтримували і подякували і американському народу, і усім жінкам світу за ту підтримку, яку сьогодні надають нам, українцям, українкам і жінкам України в тому числі.
Цікаво, яка була реакція учасників форуму, коли дізнавалися, що ви саме з України і представляєте Україну?
В рамках нас було добре видно, тому що одна з наших учасниць форуму була в такій яскравій, гарній сукні жовто-блакитного кольору, тому до нас усі підходили. Ми всі були з українськими хустками, з символом українських жінок в тому числі. Ці хустки ми дарували представницям і керівницям самої організації Vital Voices, а також іншим жінкам, з якими ми мали зустріч, і іншим представникам тих організацій, які нас підтримують. Усі, звісно, нам співчувають, усі висловлюють нам щирі слова подяки за те, що ми сьогодні є тим народом, який бореться зі злом. І вони так і говорять, що це не боротьба України Росії, це зміна, це світові зміни, це боротьба добра і боротьба зла, боротьба світла і боротьба темряви. І саме ми, українські жінки, український народ, є сьогодні представниками світла, які виборюють демократію в світі, які виборюють незалежність і які борються з терористами. Ми говорили про це голосно, ми заявляли про це на усіх зустрічах з тими людьми, з якими ми зустрічалися, і вдячні за ту підтримку, яку ми отримуємо. Також ми мали зустріч серйозну з виконавчим директором МВФ, з пані послом, пані Маркаровою Оксаною, яка є послом в Сполучених Штатах. Обговорювали майбутні проекти і точно знаю, що весь світ нас підтримує. У нас є і фінансова підтримка, і моральна підтримка всього народу, і тих організацій, які дійсно мають вплив на ті чи інші процеси.
Пані Людмило, дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру і також за те, що представляєте Україну на світовій арені, тому що на сьогодні дуже важливо, аби про Україну і український народ не забували. Дякую ще раз, на все добре.
Дякую щиро. Дякую. Дякую щиро.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Людмила Станіславенко, депутатка обласної ради, голова Вищої ради Міжнародного клубу успішних жінок. Служба безпеки встановила особу одного з керівників розвідки повітряно-десантних військ РФ, який бере активну участь у бойових діях проти сил оборони на сході України. Перебуваючи у складі окупаційного угрупування, він організовує підготовку та координує діяльність російських диверсійно-розвідувальних груп на Донецькому напрямку. Як вдалося затримати зловмисника, розповів речник СБУ у Вінницькій області Денис Закаблук.
СБУ встановила особу російського генерала, який координував ворожі ДРГ на східному напрямку. Контррозвідники СБУ встановили особу одного з керівників розвідки повітряно-десантних військ Російської Федерації, які беруть активну участь в бойових діях Сил оборони на сході України. Під його керівництвом ворожі ДРГ намагаються прорватися через лінію фронту для проведення диверсій проти українських військ та об'єктів критичної інфраструктури. Встановлено, що зловмисником є герой Росії, генерал-майор Збройних сил РФ із позивним «Сторож», який ще у 2014 році був відряджений до складу терористичної організації ДНР. На підставі зібраних доказів зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 1 статті 258 зі значком 3 Участь у терористичній організації, відповідальність за яку передбачено Кримінальним кодексом від 8 до 15 років позбавлення волі.
В Україні стартував тиждень безпеки дорожнього руху. Сервісні центри МВС щодня публікуватимуть пости, відео про важливість бути обережними і обачними на дорозі. Ці заходи покликані привернути увагу суспільства до проблем травматизму та смертності на українських дорогах. З нами на зв'язку Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС Вінниччини. Мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, які ж заходи заплановані у рамках Тижня безпеки?
Так, дійсно, сервісні центри МВС Вінниччини долучилися до глобального тижня безпеки дорожнього руху. В першу чергу, в зв'язку з чим це пов'язано? Тому що це проходить захід під егідою Організації Об'єднаних Націй, який покликаний до 2030 року як мінімум на 50% знизити кількість травмованих та кількість загиблих під час автопригод. Тому протягом тижня ми щоденно відвідуємо навчальні заклади, середньоосвітні, дошкільні заклади. По можливості зустрічаємося з дітками в ігровій формі, розказуємо їм про безпечну поведінку на дорозі, як правильно переходити дорогу, як правильно йти до школи, зі школи. І, звісно ж, по завершенні всіх цих бесід ми роздаємо діткам подаруночки у вигляді таких наліпочок. От я взяв з собою, щоб показати, продемонструвати. Наліпочок, світловідбиваючих елементів. Отака лінієчка дуже корисна, вона може стати в нагоді. Тому протягом тижня ми будемо зустрічатися і намагати якомога більше роздати отаких світлоповертаючих елементів. Плюс завтра в середу у нас запланована благодійна акція «Здай кров, врятуй життя». Ми, працівники апарату, підемо в один із центрів переливання крові для того, щоб долучитися до цієї акції.
Пане Володимире, а які поради для дорослих, що стосується пішоходів у темну пору доби, чи варто їм також носити ось такі засоби, які ви продемонстрували?
Ви знаєте, є декілька порад, і я хочу в першу чергу звернутися до водіїв. Шановні водії, наразі день дуже короткий. Будьте максимально уважні. Дотримуйтеся правил дорожнього руху. Адже пам'ятайте, що будь-яке, на ваш погляд, незначне порушення правил дорожнього руху може призвести дуже до трагічних наслідків. Тому нічого не потрібно придумати, потрібно просто виконувати правила дорожнього руху. Хочу звернутися окремо до батьків.
Шановні батьки, пам'ятайте, в першу чергу безпека дітей залежить від вас. Ви повинні бути прикладом для ваших дітей. Щоденно, щоранку, щовечері. Знайдіть цих 5-10 хвилин і порозмовляйте з дитинкою стосовно безпечної поведінки на дорозі. Пам'ятайте, оці отакі, на перший погляд, прості речі, як світловідбиваючі елементи, наліпочки, лінієчки, отакі, які можна взяти і на рукав прикріпити, і вони легко знімаються і фіксуються. Вони збережуть життя і здоров'я наших, в першу чергу, дітей. Тому дотримуємося всі разом правил дорожнього руху, цим самим ми будемо наближати омріяну нашу перемогу спільно разом з вами. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо вам за такі роз'яснення. Дуже сподіваємося, що усі наші телеглядачі, усі учасники дорожнього руху дотримуватимуться правил дорожнього руху. Дуже вам дякуємо. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру Вінниччини. І говорили ми про те, наскільки необхідно дбати про власну безпеку на дорогах Вінниччини. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Вінницькі поліцейські оперативно затримали 6 хуліганів, які влаштували масову бійку в комплексі відпочинку. Наразі обставини злочину встановлюють оперативники та слідчі. Слідством вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру та обрання запобіжного заходу. Ситуацію прокоментувала речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області Заріна Маєвська.
До поліції надійшло повідомлення від адміністрації закладу про те, що в готельно-ресторанному комплексі міста Вінниці група осіб вчиняє хуліганські дії. На місце події відразу були скеровані слідчо-оперативна група, спецпризначенці, патрульні поліцейські та управління поліції охорони. На місці події поліцейські затримали 6 фігурантів, яких в подальшому було поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За вчинення хуліганських дій зловмисникам загрожує до 7 років позбавлення волі.
24 листопада в усіх кінотеатрах країни, зокрема у Вінниці, покажуть український повнометражний фільм «Область героїв». Це перша масштабна кінореконструкція реальних героїчних історій українців. Про це повідомили в Вінницькій обласній військовій адміністрації. Команда присвятила цей проект усім волонтерам України, які ціною власного життя врятували та продовжують рятувати тисячі життів. У сюжеті фільму події, які відбулися під час окупації в Бучі, Ворзелі, Гостомелі, Ірпені та інших містах і селах. Фільм створив генеральний продюсер Олексій Комаровський у партнерстві з Київською обласною військовою адміністрацією та за сприяння Держкіно України.
На Вінниччині учні Літинської школи організували акцію «Добро добром примножується». Її приурочили до Всесвітнього дня доброти. Метою цієї акції було збір коштів для дитячих будинків Вінниці. Збираючи благодійні внески, учні пригощали перехожих цукерками, на яких були написані приємні побажання та передбачення. На зібрані кошти було придбано солодощі, які волонтери доставлять у дитячі будинки. Про те, скільки вдалося зібрати коштів, розповіла Тетяна Лівчук, заступник директора з виховної роботи Літинського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1.
13 листопада весь світ відзначає День доброти, і з нагоди цього свята Літинський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 вирішив провести благодійну акцію «Добро добром примножується». Метою цієї акції був збір благодійних внесків для дитячих будинків міста Вінниці. І основне те, що ініціаторами цієї акції були члени учнівського самоврядування. І діти захотіли не лише зібрати кошти для того, аби допомогти дітям із дитячих будинків, а й заодно порадувати всіх перехожих жителів нашого містечка Літин, порадувати солодощами. Учнівське самоврядування навмисне прикріпили до цукерок папірці із приємними побажаннями, передбаченнями. Відповідно, за кожен благодійний внесок у скриньку будь-хто міг дістати цукерку і з гарним настроєм далі продовжувати свій шлях, куди там хто по яким справам ішов. Таким чином, приблизно за 2 години часу перебування на вулиці, за такий короткий період наші активісти зібрали 3415 гривень. За ці кошти було придбано солодощі, печиво та цукерки для двох дитячих будинків міста Вінниці. Ми долучилися до загального збору допомоги для цих будинків. В майбутньому вся ця допомога буде передана за місцем призначення. І ми щиро вдячні усім, хто долучився до цієї акції добра. Особлива вдячність Нашим дітям, учнівському самоврядуванню.
З Вінниччини 26 листопада вирушить паровоз за маршрутом Бершадь-Гайворон. Укрзалізниця запрошує любителів активного відпочинку та поціновувачів залізниці на ретро-тур Гайворонським експресом. Для учасників туру є додаткова можливість організовано доїхати до Гайворона спецпоїздом з Києва та Вінниці й повернутися на ньому додому. Про це повідомляє Укрзалізниця. Під час подорожі на ретро-потязі, який вестиме 70-річний паровоз ГР-280, можна буде скуштувати гарячу уху та куліш зі шкварками на березі Південного Бугу. Потрапити на екскурсію та ознайомитись з роботою 125-річної вузькоколійки. Пасажирів очікує також культурна програма від місцевої громади, можливість проїхатися на унікальному ГАЗ-12 ЗІМ та багато іншого. Для участі в ретро-турі необхідно заповнити коротку реєстраційну форму. Після заповнення форми вам на пошту надішлють детальну інформацію, а потім почнеться найцікавіше – полювання за квитками. Хто перший встигне купити, того й місце, зазначено в повідомленні. Квиток на ретро-поїзд коштує 215 гривень, його можна придбати в застосунку у чат-боті Укрзалізниці, Viber та Telegram за запитом «Гайворон Бершадь, Бершадь Гайворон» і в касах вокзалів. На цьому випуск новин вичерпано. Віримо у Збройні Сили України. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.